Українські сили протиповітряної оборони збивають 80% ворожих дронів «Shahed-136», які ворог спрямовує на Миколаївську область. Про це під час брифінгу для Media Center Ukraine заявив очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Що ще розповів про ситуацію в області, дивіться далі.
Дрони атакують, але сили протиповітряної оборони вдало їх збивають. За словами Віталія Кіма, за 2 дні українські військові змогли знищити 26 безпілотників і 3 крилаті ракети над Миколаївщиною. Попри це, безпекова ситуація в місті та області залишається нестабільною і напруженою.
Також було влучання 6 ракет С-300 по Березнегуватській громаді без жертв, по інфраструктурі там не влучили толком. І була пожежа внаслідок того, що збили камікадзе в Рибаковці. Але на загал ситуація контрольована, пройшла більш-менш.
Ціллю ворога є критична інфраструктура, зазначає очільник області. Наразі Збройним силам вдається відбивати атаки російських окупантів, прокоментував начальник обласної військової адміністрації і влучання дрона «Камікадзе» у фармацевтичний склад. Його знищення ніяк не вплине на доступність медикаментів для жителів Миколаївщини.
Логістика вибудована таким чином, що майже нічого не зберігається в області довго, ні в яких великих складах. Ми так намагаємося робити. Тому цей склад був напівпорожній, він був як транзитний, як логістичний перефасовувався, роздавався <clears throat> відразу на місця, тобто там втрат майже немає.
Нині Миколаїв активно готується до настання холодів. В місті планують розгорнути пункти обігріву одразу кількох типів.
Є пункти, які будуть теплі для того, щоб там можна було видавати воду. І ми маємо передбачити можливість пункту обігріву на всяк випадок. Тобто ця кількість, я поки не буду казати, скільки ми їх розгорнемо, бо це ще в процесі. Це на випадок, як то кажуть, план С. Але, в принципі, ми так робили ще до війни, ми мали пункти обігріву на всяк випадок, але їх була кількість набагато менше. Зараз їх буде більша кількість для того, щоб ми могли, якщо що, забезпечити людей теплом.
Попри небезпеку, люди продовжують повертатися в Миколаїв та населені пункти області, каже Віталій Кім. Поки підрахувати точну кількість населення складно, однак цю цифру невдовзі мають озвучити. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.